Позитивні зміни на нас насуваються такою лавиною, що просто страшно про це подумати, не просто розказати. Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Сьогодні ми говоримо про зміну умов експлуатації пляжів в Одесі, і вони йдуть на краще. Якщо коротко, то 19 листопада депутати Одеської міської ради на сесії ухвалили рішення про зміну до закону України про оренду державного і комунального майна. Це означає, що більше не можна буде передавати пляжі в оренду як об'єкти благоустрою або гідротехнічні споруди, як це в нас робилося ще з волосатого 2007 року. Тепер це можна буде здавати в оренду тільки як земельні ділянки водного фонду через відкриті земельні торги. Простими словами, що це означає? Все наше ниття з приводу того, що відхапують велетенські ділянки пляжів, що не проїхати, не пройти, що забудовують ці пляжі якимись конструкціями неймовірними, що людям не можна відпочивати ніде, тому що все в приватних лежаках. Це все зараз буде потихесеньку, але скасовуватися. 5 метрів від лінії води по пляжу, якщо мають бути вільними, воно так і буде. Що залишиться від колишніх правил? Можна буде здавати орендарям шезлонги, але, знову ж таки, тільки на крихітній ділянці, яка під це відведена, і ніяких додаткових будівництв, ніяких незаконних мафів, ніяких будок, ніякої шаурми, це все робити буде не можна. Це не означає, що автоматично буде все скасовано і відмінено. Ні, тому що ці угоди, які на момент листопада до ухвалення змін до закону вже були прийняті, вони таки залишаться. Але якщо орендар недобросовісний, якщо він роками не виконує, скажімо, свої зобов'язання перед Одеською міською радою, в якою він в оренду взяв землю, якщо він щось побудував і потім не забрав, або якщо він просто пропав, а якийсь там маф умовний гниє, угода автоматично може бути розірвана одноосібно. Тобто Одеська міська рада каже, ага, ви не виконуєте свої зобов'язання, да свідос. І це теж прекрасно. В прокуратурі повідомили, що зараз суди розглядають близько 30 позовів таких от сумнівних. Чим вони закінчаться, ми ще поживемо, побачимо. Але нам дуже подобається ця динаміка. Ми б дуже хотіли нарешті, щоб можна було вільно пересуватися пляжами, прийти собі покластись, де ти хочеш, щоб не було цих безкінечних якихось добудов, розбудов, перебудов, що ти купив туалет, взяв в оренду умовно, а побудував казино. А ми ж в Одесі знаємо, що в нас таких випадків дуже і дуже багато.
Так що ось такі в нас сьогодні приємні пиріжки, дорогі одесити, гості міста. Ми з вами побачимося ще, тому що що трапилось, якраз на те і заточене, щоб вам розказувати, що трапилось в Одесі. Якщо ви знаєте якісь цікаві випадки, прилітайте в коментарі. Побачимося ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Не мерзніть і па-па.